At first, I would like to express my sympathy
Перше за все, хочу висловити своє співчуття.
with you in Ukraine.
Ми страждаємо разом з вами через цю російську війну проти вашої країни, ваших людей.
War against my admi- admiration not only to fight save the future,
Я також хочу висловити моє захоплення не лише воювати за свою країну, а також планувати майбутнє своєї країни
long time of planning of
і таке довготривале відбудову вашої країни.
country back. I'm also thankful to be in involved in this process with you, uh, sharing knowledge, architects and architects and learning.
Хочу подякувати за те, що я маю можливість бути учасником цього семінару, ділитися знаннями між українськими і шведськими архітекторами і навчитися одне від одного.
So we are an organization that is both architects, uh, both a union and an organization for the profession of
Отже, ми організація, яка є спілка архітекторів, і спілка, і організація для професії архіт- архітекторів у Швеції.
architects working with planning, building, landscape.
Отже, архітектори працюють з планування, будівельною, ландшафтом.
And we've been working with, with sustainability for a, a long time.
І ми працювали з стійкістю довгий вже період часу.
Decided that we had like a focus
Але ми вирішили зробити фокус на екологічну стійкість декілька років тому назад.
sustainability a couple of years ago. So that's when we started this work that I'm going to.
Отже, ми почали тоді цю роботу, яку я поділюся разом з вами.
Well, you know all this. I don't think anyone this.
Я думаю, не буде вам, е, хтось не знає з вас цього.
We have goals very high ambitions for the climate and uh, environment.
У нас є багато цілей, багато амбіцій, високі амбіції для клімату, для навколишнього середовища, але,
Emission curves uh, increases and the challenge grows every day.
але все ж таки кількість викидів збільшується і виклики зростають з кожним днем.
This is the impact of the Swedish building uh, climate that is shown on this picture, but this is only uh, the national,
Це вплив будівельної промисловості Швеції на клімат і навколишнє середовище. Але це лише на національ...
uh, our Swedish impacts on the global uh, emissions.
це на національні викиди.
So we decided that we had to do something that
Отже, ми подивилися на ці показники і подумали, нам треба щось робити з цим.
many people had to do a lot more than they did to the
Ми, ми зрозуміли, що ми повинні набагато більше зробити.
root these people <laughs> into the politicians, the building sector, the architects.
І ми подумали, що політики, будівельний сектор, і архітектори повинні разом долучитися, щоб зробити разом з цим.
Uh, you think I have on this screen? Uh, uh, brilliant, thank you. Because we realized that there is a pioneer work going on out there, and lots of interesting things that is that we need for our future.
Ми зрозуміли, що є багато піонерської роботи, багато піонерських проєктів, цікавих проєктів, і на, які ми не потріб, потребуємо їх для нашого майбутнього.
Uh, but pioneers, oh, to Rely on the pioneers only uh, for achieving uh, that simply won't work.
Але лише покладатися на піонерських проєктів недостатньо, щоб досягти наших кліматичних цілей.
We realized that the politicians have to do a lot more, and there has to be a lot more economical incitement for the rest of the building
Е, тому ми зрозуміли, що політики повинні робити набагато більше. Повинні бути набагато економічних е, інсайтів, планування і просто більше законів, нормативних актів.
and uh, more acts of law. We're working.
І ми над цим працюємо.
And then the building sector, as we said, the pioneer work is a teamwork, so uh, the rest of the building sector has to follow.
Будівельний сектор, піонерських проєктів, командних робот.
And in order to, to be uh, able to tell everyone else what they should do, uh, we realized that we had to find, uh, have a plan for what the architects will contribute.
І будівельний сектор повинні слідкувати за політиками. Нам потрібно знайти, мати, мати план для архітекторів, чим вони будуть сприяти.
And not only that, we also realized that architects have a key role
І потім ми зрозуміли, що архітектори – ключова роль
in, in the transition more ecologically sustainable building.
в цьому переході, щоб бути більш екологічно стійким навколишнє, мати більш екологічно стійке навколишнє середовище.
So we uh, worked with this plan. It's an action
От ми розробляли такий план, який називається, от ви бачите на цій картинці, The Way Forward, шлях вперед.
transition. And all the idea with <laughs> this is not only uh, how architects can save the planet,
Ми, звичайно, не говоримо, що архітектори можуть спасти світ,
uh, but it's also how you could, as an architect, drop the short-term deal in order to actually find another way
але просто як ви, ти, як архітектор, можеш вкластися в цей океан потреб і своєю часткою, своїм внеском сприяти вирішенню екологічно стійкого забудованого середовища.
of supporting your clients. And also use this as an opportunity to take a bigger role in the process as an architect. It's also, as I said, uh, an, uh, an important piece.
Це така важлива частина, пазл.
Um, it's also important for the cred- credibility.
І для, для того, щоб це було якби достовірним.
So we look at the low emissions that architects must design.
Отже, що ми хочемо? Ми хочемо низький рівень викидів.
It's all about life and climate uh, calculations and uh, all of the things that Helena
Всі ці калькуляції, все те, що Гелена Бьорне, наш національний архітектор, говорила, як ми дизайнуємо наші будівлі, наші міста,
how design to this, and also about the circularity, uh, the reuse and recycling, how to upgrade buildings instead of demolition.
за мінімальний вплив на довкілля, за циклічність, як, як перевикористовувати існуючі будівлі.
And all of these uh, headlines, sorry, all of these headlines you can find in the report, the action plan,
І все те, що я тут записала, ви можете написати, ви можете це все знайти, почитати в, в цій книзі, яку я вам а, показала.
and take And this, of course, uh, concerns the ecosystems and how, how to use the existing ones to develop them and design.
Звичайно, це стосується екологічно стійких і пружних спільнот.
So you can find more information there, and we will also.
І там в нашій книзі ви можете знайти більше інформації.
Uh, so this is all About how architecture can work uh, for saving the climate and the environment by getting into the early decisions, uh, climate calculation.
Отже, ми говоримо сьогодні, як архітектори можуть працювати для того, щоб спасти клімат і навколишнє середовище, як е, використовувати кліматичні калькуляції.
And we realize that everything that we say to this
І ми, звичайно, розуміємо, що кожен не може зробити все, але кожен може зробити щось.
today. And the key position that I'm talking
Отже, ключова позиція сьогодні моя,
very crucial because
що дуже важливо,
we have a recent act of a climate uh, declaration for new buildings in Sweden, uh, where
у нас є такий акт для нового будівництва у Швеції,
architects can be very important in saving uh, emissions, because most of the uh, politicians uh, and uh, governments speak about the change of material,
де архітектори дуже важливі, щоб в питанні зменшення викидів. Тому що політики і уряд, вони все говорять про зміну матеріалу,
uh, climate change.
щоб зменшити а, викиди.
We all know that design can work this as well for you.
Але ми знаємо,
So if you forget to involve the architect and the architecture in those early stages,
але якщо забути використо-, використ-, використати послуги архітектора на цьому початковому етапі, е, багато може бути втраченим.
you lose possibility there. So this is something we work with a lot, to get the architects into the early process to inform politicians about what architecture means.
Тому дуже важливо, щоб архітектори на п-, на перших, на перших початках були задіяні в цю роботу.
Um, so th this is <laughs> basically what we do. This action plan is to support our members, the architects, strengthen uh,
Отже, ми хочемо підтримати наших членів, архітекторів, дати їм силу в їхніх амбіціях, в тих амбіціях, які вони вже є,
that they already have as a mean to take things further uh, private sector, that clients them a little bit, or if you're in a public position, you can use it in planning
щоб вони були залучені в тих сферах, де вони працюють. Якщо в приватному секторі, можна це використати до клієнтів, їх трошки якби тиснути на те, щоб думати про ці питання, або якщо в громадському або державному, муніципальному органі працюєте, використ-, нагадувати про питання екологічні також і там.
the municipal. So this is uh, one of the things we do, and uh, we recently we had a theme day uh, on sustainable
А в нас нещодавно був такий тематичний день екологічна стійкість вбудованого середовища.
and some of the speakers later on will be sharing some of that uh, knowledge that we learned uh,
І один з спікерів, який був на нашому дні, буде і сьогодні ваш трошки пізніше, то він поділиться. Про наш такий був піонерський проєкт, він розкаже про нього.
We also competence developments in our
Ми також працюємо з ком-, розвитком компетенції
uh, together with other organizations and
з іншими організаціями і урядами, і політиками, і всіма з законодавчою базою, які необхідні для того, щоб ці цілі досягти.
politicians on the legal acts that we need to, to reach these goals. Um, so uh, this is one of the um, work. <laughs> This is the work that we do together with our members, and uh, this is one thing
Це та робота, яку ми робимо разом з членами, учасниками нашої спілки. Це те все, що я хотіла, е, все, що я сьогодні сказати.
and you'll see some good examples.
Ви ще почуєте наглядні приклади від